Мої вітання, друзі. Сьогодні на ремонті радіокеровані машинки. Почнемо з першої. Перевертиш. Так, вмикаємо її. Вмикаємо пульт, але щось тут не вмикається. Тут проблема з перемикачем. Розбираємо пульт, не реагує він нічого, я примусово включив. Так, батареї у нас в нормі, 3 вольта показують. Розбираємо пульт, розполовинюємо його. Все тут в порядку. Далі знімаємо плату і ми бачимо ржавий перемикач. Десь води хватанув. Так, викручуємо, але він не викручується. Будемо ставити отакого плану. Будемо висверлювати старий перемикач. Видьоргуємо його. Далі ми робимо отвір і вставляємо перемикач. Далі за допомогою термоклею я його зафіксував. Під'єднуємо дроти. Так, і вставляємо батарейки. Вмикаємо. Як ви бачите, пульт запрацював, мигає, шукає машинку. Збираємо його до кучки. Так, конектимо до машинки, але він не хоче з нею спілкуватися. Перевіряємо генерацію на самому процесорі. Як ви бачите, її немає. В процесі я побачив, що тут хтось щось дорожив, мабуть, під напругою і замкнули. Тобто процесор вийшов з ладу. Збираю, віддаю як єсть. Далі у нас друга машинка, трішки другого плану, теж не працює. Перевіряємо. Вмикаємо. Вмикаємо пульт, як ви бачите, світлодіод на пульті світиться, тобто він з машинкою законектився, але взад-вперед вона не хоче їхати. На повороти руля вона реагує. Так, розбираємо пульт, можливо, тут теж проблема в керуванні. Так, розібрали, дивимося, оглядаємо, що як крутиться, куди що. Так, тут ми бачимо по регулюванню взад-вперед опір змінний. Перевіряємо його роботоспосібність, він працює. Далі заміряємо напругу на батарейках, вона мала, я поміняв батарейки. Вмикаємо. Ще раз, як ви бачите, руль працює чітко, але не працюють колеса. Так, як ви бачите, на антені ми бачимо генерацію з поворотів і так само ми бачимо генерацію з пульта на хід взад-вперед. Збираємо пульт, тут нам робити більше немає чого. Далі ми добираємося до машинки, відкручуємо 4 гвинти по периметру і знімаємо кришу. Знімаємо, оглядаємо. Так, знімаємо роз'єм з двигуна і подаємо напругу на двигун. Як ви бачите, він працює, складається з процесора, радіоканал і драйвер керування двигунами. Будемо його міняти, проблема, мабуть, в ньому. Перевіряємо ще раз передній двигун, все працює. Так, будемо міняти драйвер двигуна. Далі ми за допомогою медичної голки випаюємо мікросхему, відсікаємо ножки від місця пайки.
Так, відпаяли. Далі винімаємо мікросхему негодну і вставляємо згідно цокольовки нову мікросхему. Запаюємо її, всі ніжки акуратно припаюємо. Далі ми під'єднуємо батарею до автомобіля. Вмикаємо, як ви бачите, пульт законектився, вмикаємо вперед, назад. Колеса у нас, як ви бачите, обертаються. Далі ми промиваємо плату від флюсу, закручуємо плату на своє місце, одягаємо кузов, прикручуємо 4 гвинти і закриваємо кришечку. Все. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.